Добрий вечір, шановне панство. Сидить моя самочка, дивіться, яка по розмірах, і самець. В принципі, вони майже одинаковими розмірами. Що далі чекаємо? Чекаю з дня на дня. Вже на пальцях одної руки можна загинати, я так думаю, коли самочка родить. Думаю, з дня на день повинна родити. В принципі, даю гранулу. Гранула пропадає, розкидається, не їсть самка гранули. Я відкриваю, вона сюди до мене підходить, я їй стараюся морквочку дати раз, яблучко маю, надігнивши, даю їй. Даю, стараюся її, перше, щоб вона від мене поїла максимум соковитих кормів, а потім собі їла гранулу. Але гранулу, я бачу, не з'їдається. Ну, не думаю, що самець не доїдає гранули, бо він чекає, коли самочка родить. Думаю, що самочка, що той принцип, який я роблю, що я її перше напхаю соковитих кормів, а потім вона вже наїджена, я так собі думаю, наїджена соковитими кормами, вона вже підходить до гранули і вже щось там трошки ще <clears throat> поїсть тої гранули. Нема того, що, дивіться, бачите, вона поїла, вже починає дробити буряк, то вже як нутрії починають на кусочки подрібнювати буряк, то вони, значить, наїлися, в принципі, остальний буряк від самки можна забирати. Ну, але так як мають бути роди, очікується з дня на день, то доступ до соковитих кормів має бути вільний, і самка повинна, так як вони зовсім в мене, на жаль, води не п'ють, хоч вода є в поїлці, добре, не добре, не знаю. Ну, в принципі, дивлюся щодо води, дивлюся по інших вольєрах і клітках, то я трошки менше там даю буряків, і особливо самцям, що в клітках, і дивлюся, хочуть, не хочуть, вони і поїлки знайшли, і в клітках нутрії, молоді теж не пили воду, а тепер почали пити. І даєш, якщо нутрія отримує трошки менше соковитих кормів, з яких вона не задовольняє себе в потребі в воді, то, звичайно, нутрія буде шукати воду, пити воду. А як є достаток того всього, то в принципі і Ну і їм не потрібна та вода, бо вони собі наїлися, буряками типа напилися і свої життєві потреби задовольнили. О, бачите, самець от приводить себе в порядок, бо самка має родити, він то все чує і має бути в формі. В принципі, як самка родить, я ще максимум, якщо не продасться самець, якщо нікому його не буде потрібно, то я самця з самкою ще 3 місяці потримаю. Ну, місяць, так як вона в мене зразу після народження нутринят вона не запліднюється, а запліднюється по місяць після того, як народить, то я її ще місяць лишній потримаю, щоб отримати ще одну партію від тої самочки. Ну, дуже гарна самка. Вона в мене третій раз буде родити. Напевно, їй як третій раз, напевно, 2 роки їй, бо другий рік буде. Зараз я згадаю і не можу згадати. Ну, не можу я згадати, треба дивитися по відео, по записях. Ну, вона теж так само, якщо самцеві 2 роки, то і самці, бо я молоді самки пускав навіть трошки менше 2 років. От, якщо в 6 місяців я пускав її, то вона, наприклад, родила через півроку, виходить рік, і другий, то якраз її десь буде біля 2 років весною. Так. А самцеві в березні буде як тому, так і тамтому. Жовтому самцеві буде рік в березні, а цьому буде 2 роки. Шкода такого великого самця відправляти на м'ясо. Ну і бачите, так як я ту сім'ю створив, сім'я розлетілася. Ну і я вже мав на того самця покупця м'яса, бо я думав, що його заб'ю, а потім подумав, ну гріх таку самку, а лінії другої нема в мене. Ну, в принципі, якщо той самець піде на м'ясо, в принципі, можна ще попробувати. Якщо самка ще третій раз родить, то на четвертий раз спарувати її з жовтим самцем.
Ну, але то ще не знати, коли буде. Вона має той раз добре розродитися, а там ще через півроку, а там вже її буде 2,5 роки. Ну, в принципі, самку, якщо вона гарна, можна використовувати 3 роки 100%. Ну і якщо далі родить, то добре, то можна і далі використовувати. В принципі, я замітив, що на п'ятий раз вони вже менше родять. Якщо в мене бабуся її, наприклад, і мама, то родили, я їх теж бабусю і маму менше тримав, а бабусю довго, довго тримав їхню. То вона мені, бабуся чотири рази родила, а на п'ятий раз було мало нутринят, п'ять було. Так було сім, вісім і більше в бабусі, крім перший раз вісім мала, я те зараз згадую, а потім завжди було сім, напевно, ще раз було, сім, там 10, 11 було. От. І через то я ту лінію тримаю. Мені подобається з одної сторони чорні нутрії. І хочеться, знаєте, якщо велика самка і великий самець, то хочеться отримати максимум, тим максимумом поділитися по можливості з людьми, хто хоче займатися нутріями, бо дуже добре, коли новачок, людина, яка починає тримати, і візьме, і в неї все добре поведеться, що і великі нутрії, і добре, щоб народили. Бо в мене сусід, він теж, батько його колись тримав нутрії, і він там щось був вдома без роботи. Ну, не знаю, чи інвалідність мав, чи що, бо, ну, менше з тим, бо мав проблеми з легенями, може, групу мав, на роботу не ходив нікуди. І він теж купив собі <clears throat> дві нутрії, і там в якомусь підвалі навіть тримав, в підвальному приміщенні ті нутрії жили, але народили не то, що нутрію як купиш малою чи як, тримаєш її до 6-7 місяців, потім вона 5 місяців кіт находить, а потім вона йому родила трьох штук. І він з тим розчарувався, догодував їх до забою і закинув ту справу. До чого я веду? Дуже гарна справа, коли купується, воно ведеться, добре народжується, а потім правильно годується і нутринята великі ростуть, то аж хочеться Аж хочеться їх тримати, бо є результат. Бо є, наприклад, тут маємо самку, наприклад, що самка, наприклад, 3-4 народить, а що, наприклад, 8. Ну, є різниця, як би там хай так, якщо 3-4, вони будуть і швидше рости, і великі. Але народжувальність в мене, на мою думку, то є саме-саме основне, бо народжувальність то є саме основне, бо від народжувальності ми маємо м'ясо. Ми маємо м'ясо, і що з трьох-чотирьох нутрій, які б вони великі не росли, бо старт буде великий. А як народиться, наприклад, 10, то м'яса буде в три рази більше. Так, вони ті нутрії, ті, що 10, трошки будуть відставати рості порівняно з тими трьома, але то буде 10 штук. Все, дякую за увагу, до побачення, всього найкращого.